Поки вранці не так смалить сонечко, забігла в теплицю, позакручую огірочки, пообриваю ось такі хвостики, де виросли. Огірочки є. Сьогодні до свята вирвемо редисочку уже всю. Тут її трішки є, трішки й багато є. Зараз капає водичка, поливає. Вже ці, що пізніше сіяла, ось такі вони. І тут посходили, посіяла, вони не зійшли. Посіяла другий раз, зійшли і ті, і ті. Висаджу на вулицю. Ось такі справи в мене в теплиці. Росте зіллячко, але це не критично, це нормально. Є волога, є тепло, і тому росте зіллячко. Це все прибереться. Не заважає поки що. Класна редисочка. На помідорках також потрібно виламувати ось такі. Руки в мене грязні, вибачайте. Ось. Це треба контролювати. Так, ще помідорок немає. Зате є редисочка.